Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ен те бе. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Яким буде новий навчальний рік у школах Тернополя? У місті відтепер діє Центр гуманітарної допомоги. Тернополянам вручили премії імені Івана Франка. Освітяни міста підбивали підсумки і планували новий навчальний рік на вже традиційній серпневій педагогічній конференції. Чим сьогодні можуть пишатися та які проблеми потребують вирішення, працівники освітньої галузі розповіли нашим кореспондентам. Традиційно наприкінці серпня в Українському домі «Перемога» засідають освітяни. Тут працівники як дошкільних, так і загальноосвітніх закладів, а ще позашкільних і спортивних. Усі разом підбивають підсумки минулого і планують новий навчальний рік.
Ми відкриваємо цього року п'ять додаткових груп і два дошкільні заклади в двох різних мікрорайонах. Це великий успіх, але це просто титанічна робота попередніх років. Ми практично відкривали кожного року по дванадцять-тринадцять груп і от маємо зараз такий результат. Відкриваємо педагогічний ліцей спортивного спрямування.
Попри позитивні зміни, освітня галузь міста потерпає від вагомого недофінансування, а через це, у свою чергу, страждають як педагоги, так і учні. До прикладу, підручники для четвертих-сьомих класів. Їх у школі дуже не вистачає, розповідає Ольга Слободян, учитель із багаторічним стажем.
Буквально вчора на шкільній конференції директор нам повідомила, що підручників у школі для четвертих-сьомих класів немає. Є кошти на рахунку школи для малозабезпечених сімей, на, для підручників для четвертого-сьомого класу. Це ті діти, які йдуть за новими стандартами, по новій програмі. Ось. Наразі є електронні варіанти підручників. У нас такий досвід, в принципі, є.
Така ситуація, пояснює міський голова Сергій Надал, склалася через недофінансування освітньої галузі державою, яка всі тяготи поклала на плечі місцевої влади.
Прикро говорити, але знову ж таки цього року освітяни, які завжди недофінансовані з державного бюджету. Ми не бачимо якихось реальних змін в відношенні держави до фінансування освітян, але я можу прогарантувати вчителям, працівникам освітньої галузі, що вони будуть забезпечені до кінця року і заробітною платою, і потребою на енергоносії, тому що на це кошти виділені з міського бюджету. Вперше за багато років ми виділили кошти на друкування книжок, а це півтора мільйона гривень.
І хоч картина фінансово, говорить міський голова, не дуже весела, та усі витрати, передбачені в освітній галузі, запевняє, до кінця року вони покрили.
Тернопільські благодійники традиційно збирали дітей із потребуючих сімей до школи, аби забезпечити школярів необхідним приладдям. Долучилися як підприємства, так і звичайні тернополяни.
Тиждень тому наш журналіст Олена Юрик дізнавалася, скільки коштує зібрати першокласника до школи. За її підрахунками, витратити доведеться близько чотирьох тисяч гривень, а коли дітей п'ятеро, ця сума стає майже непідйомною.
У мене п'ять. П'ятеро дітей, але двоє старших вже, а троє шкільного віку. Якщо ще сама виховуєш, то дуже тяжко. Фактично нема, звідки нема з чого. І ота одна єдина надія, що Карітас ще щось дає.
Щороку перед початком навчання благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик», аби діти із потребуючих сімей мали все, як у інших.
Акція є для дітей-сиріт, напівсиріт, для малозабезпечених сімей, дітей з кризових сімей. Маємо нагоду вже і цього року дати для дітей сімей переселенців, які також у нас є на Тернопільщині. Карітас має під своєю опікою вже поверх двісті тридцять сімей, якими опікується, бо таку ми маємо спроможність, хотіло б і більше взяти.
Підготували школярикам іменні пакунки, в яких і канцелярське приладдя, і зошити. Також завдяки небайдужим тернополянам вдалося зібрати чимало наплічників. Школярка Марічка запевняє, до першого вересня вже готова.
Отримала я зошити, альбом. Я дуже рада, що мені дали їх. Не буде мама купляти, витрачувати гроші на це. Ще е, якісь атласи ще докуплю, та й все.
У Карітасі розповідають, збирали допомогу сім'ям спільними зусиллями.
Дякуємо і Богові, а також дякуємо і постійним місцевим благодійникам, які мають відкрите завжди серце і пам'ятають про ту акцію, такі громадські організації, як Тернопіль Європейський. Хочеться виокремити таких е, е, людей і також благодійників, які завжди просять і дуже благають, я би сказав, не, не, не називати їхні імена, але вони долучилися до цього.
Таким чином вдалося спакувати до трьохсот наборів для школяриків.
У Тернополі започаткували благодійний проект, завдяки якому соціально незахищені категорії населення зможуть отримати речі, одяг і продукти. Це, за словами організаторів, своєрідна платформа із надання гуманітарної допомоги. Два благодійні фонди за підтримки міської ради відкрили у Тернополі центр із роздачі гуманітарної допомоги малозабезпеченим верстам населення. Міський голова Сергій Надал висловив подяку благодійникам та наголосив на актуальності проекту. Каже, в умовах воєнних дій на сході країни та економічних негараздів такий центр – приклад для підприємців і доброчинців.
Є ціла категорія людей, яким сьогодні також потрібна допомога не менш, ніж тим хлопцям, які на фронті. Дуже часто ці люди Оскільки більшість з них старші, виховані в інших традиціях, вони собі не можуть дозволити звертатися з проханнями, з просьбами, а реально вони досить часто не мають <clears throat> за що купити, чи їсти, чи вдягнутися. І вони повинні знати, що такі, таке місце є, вони там можуть прийти і при першій потребі отримати те, що їм необхідно.
Сьогодні у центрі із роздачі гуманітарної допомоги відкриті до співпраці з іншими фондами та підприємцями. Уже зараз багатодітні сім'ї, пенсіонери, ветерани УН-УПА, батьки дітей, які потребують лікування, та інші соціально незахищені категорії населення можуть отримати тут необхідні речі.
На сьогоднішній день це є одяг раз, від дитячого до дорослого. По-друге, це є канцелярія. І по-третє, мають бути ще різні продуктові набори, ну це в перспективі. Так само і іграшки. Ну, ми іграшки більше дитячі передаємо в дитячі будинки, але якщо комусь потрібно, ми працюємо відкрито, ми не робимо якихось обмежень, чітких меж.
Людина, яка хоче отримати у центрі допомогу, повинна надати пенсійне посвідчення або іншу довідку, яка засвідчує її нужденність.
Людина бере, що їй потрібно, і розписується, тому що а, у нас якби є також звітність, ми по-простому в одного підприємця взяли тонну одягу, і ми маємо показати, кому його віддали. Відповідно, для цього звіту використовуються акти, де люди розписуються, лишають свої контактні дані.
Центр із роздачі гуманітарної допомоги малозабезпеченим верствам населення діє у Тернополі на вулиці Острозького, тридцять два, другий поверх. Молодіжне крило партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка підготувало допомогу школярам Луганської області. Одномісні парти та інше шкільне приладдя поїдуть на схід у суботу.
Активісти молодіжного крила міської організації партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» знайшли можливість допомогти школярам Луганської області. сорок одномісних парт днями вони передадуть на схід, але наразі їх потрібно привести до належного стану, відшліфувати та полакувати.
Ці парти будуть відправлені в Луганську область на прохання голови військово-цивільної адміністрації Георгія Туки. Там є відремонтованих декілька шкіл, які потребують ще більше парт, але поки що відправляються тільки в такому обсязі. В процесі, звісно, буде відправлятися ще якісь речі, але поки що на даний момент є такий от обсяг парт, їх вони ремонтуються і будуть відправлені от в Луганську область.
Ми робимо косметичний ремонт, і в суботу вони будуть передані разом з іншими матеріалами, які потрібні для шкіл, книжками і всім іншим в Луганську область. Невелика затрата, чуть-чуть нашого часу, але дітям буде якась принаймні допомога, допомога країні, допомога дітям, допомога східним нашим українцям.
Працюючи над покращенням стану парт, активісти розповідають, отримали їх від представників організації ЮНЕСКО. Юрій Семенюк каже, спочатку планували шкільні столи залишити тернопільським школярам, але раді, що є можливість допомогти там, де цього потребують більше.
Наша організація вже протягом довгого часу співпрацює з багатьма е, меценатами у Європі.
Ці парти ми отримали від наших партнерів з Міжнародної асоціації «Веселі черевички» з Франції. Планували, що вони підуть в тернопільські школи, але оскільки є така необхідність і до нас звернулися, ми порахували, що тут в Тернопільській області ми собі якось дамо раду, а от на схід треба допомогти.
В молодіжному крилі партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка запевняють, будуть намагатися надавати подібну допомогу і надалі.
Тернополяни зможуть захистити свій двір. Біля будинків розмістять спеціальні стенди з інформацією про межі прибудинкової території. Таким чином мешканці врятують своє подвір'я від зайвих зазіхань.
В рамках проекту Тернопільської міської самопомочі «Захисти свій двір» незабаром біля будинків з'являться інформаційні стенди. На них розмістять відомості про межі прибудинкової території.
Зараз в Тернополі є проблема з ущільненими забудовами, з забудованими під вікнами в дворах будинків. І дуже часто люди навіть не знають, що територія, на якій ведеться будівництво, є їхньою землею, яку передбачили під час будови їх будинку. Фактично для обслуговування цього будинку. Тому наші фахівці розробили чіткий механізм, покроковий, скориставшись яким люди зможуть захистити свої права під час конфлікту з забудівником.
Всі прибудинкові території, з якими ми працюємо, тобто ми беремо з інвентарних справ, які є в ЖЕКах, і відповідно свого часу через юридичну приймальню об'єднання «Самопоміч» зверталися люди про те, що десь забудови, десь якісь конфлікти. От ми вичислили фактично, що є інвентарні справи більшості будинків. Запитом народного депутата Тараса Пастуха ми їх отримали з ЖЕКів, оцифрували, опрацювали і, відповідно, вийшли на дані межі, на дані площі.
Завдяки такій інформації вдалося захистити чимало дворів у місті від забудов. Приміром, прибудинкову територію на Руській, дев'ятнадцять. Також зупинили продаж землі для розташування ринку на п'ятнадцяте квітня та прокладання дороги попід вікна будинку на Куліша, вісім. Зараз таку можливість мають й мешканці двох будинків на вулиці Чалдаєва, де встановили перші інформаційні стенди.
Ззаді дому, ззаді дому цей дім хотів відвоювати кусок нашої території, ставити стоянку, так? Було. А тепер того не буде, бо ми чітко знаємо тепер свої границі.
Цей стенд є інформаційний, і в той же, в тій же частині має моральну таку силу. Якщо хтось починає якісь роботи на території, він, відповідно, люди збираються, обговорюють це питання і дивляться, чи заходить на територію, чи не заходить якийсь інший об'єкт. Ми пропонуємо такі стенди встановлювати в тих місцях, де є от конфлікт інтересів між підприємцями, умовно, малими архітектурними формами.
Наразі в самопомочі уже є перелік будинків, мешканці яких попросили встановити такі стенди. Однак цей список можна розширити. За детальнішою інформацією про проект «Захисти свій двір» просять звертатися в офіс самопомочі на Руській, п'ятдесят два або ж за телефоном п'ятдесят два двадцять сім двадцять сім.
Радикальна партія Олега Ляшка розпочала всеукраїнську підготовку своїх кандидатів до місцевих рад. Навчальні тренінги проводитимуть і у Тернополі. Перший уже відбувся.
У Тернопільській обласній організації Радикальної партії Ляшка розповідають, важливим завданням для молодих людей, які планують піти у політику, є розуміння всіх нюансів, які можуть їм трапитись на шляху. І тому тут вирішили підготувати своїх кандидатів до можливих варіантів розвитку подій у депутатському середовищі.
Радикальна партія проводить низку заходів по всій Україні, в тому числі в Тернопільській області це перший захід по навчанню кандидатів. Мета – це підняти рівень кандидатів і друге – сформувати команду з людей, які прийдуть в місцеві влади вже скоро. Це люди, які балотуються і в обласну, і в міську, і в районні ради, тут представлена половина області. І знову ж таки дати можливість людям спробувати себе в короткий стислий термін, що таке кампанія, і відзнайти свою роль в цій кампанії.
Представники Радикальної партії кажуть, не варто боятися долучатись до політики, адже зараз, як ніколи, там потрібні нові люди. Часто мінусом молодих кандидатів є брак досвіду подібної роботи і, як наслідок, невпевненість у своїх силах. Але над цим можна працювати, запевняють активісти. Головне – бажання.
Ми це проводимо для того, щоб вони мали уяву, як це відбувається, що таке депутатська робота, яка за це відповідальність. І тому ми проводимо такі тренінги і, ще раз повторюю, запрошуємо всіх бажаючих, молодих, перспективних, які бачать собі можливості, бажання долучатися до наших лав і змінювати владу, систему, політичну ситуацію в країні.
В Радикальній партії Олега Ляшка планують провести ще декілька подібних навчань, адже це дає свої результати. До речі, у першому такому тренінгу в Тернополі взяли участь близько двадцяти охочих.
Різносторонній, неповторний, вагомий українець. Сьогодні іменинник. У Тернополі святкували сто п'ятдесят дев'яту річницю з дня народження Івана Франка.
У Тернополі Івана Франка люблять і читають. Його вивчають як цікаву та непересічну особистість, як економіста, громадського діяча та письменника. У день сто п'ятдесят дев'ятих іменин видатного українця до його пам'ятника поклали квіти.
У нас є українська гімназія Франка, у нас є вулиця Франка, у нас є чудовий пам'ятник Франка і площа перед пам'ятником, на якій відбувається дуже багато знакових подій. До речі, двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року саме тут, поруч з пам'ятником Франка, тернопільська молодь почала Тернопільський майдан. Коли я був на Східному фронті, наші тернопільські хлопці перед тим, як йти на бойову позицію, також читають Івана Франка. Іван Франко понад часом, він завжди є поруч з нами.
Не квітами та співами єдиними. У Тернопіль сьогодні приїхали гості з Держкомітету телебачення та радіомовлення України. Вони вручили тернополянам премії імені Івана Франка. Їх отримали Микола Ротман, Олександр Гуцалов та Євген Філь.
Мені дуже приємно, що цього року переможцями стали тернополяни.
Але мені вдвічі приємно, що цю перемогу отримала книжка, яка присвячена Тарасу Шевченку. Премія Івана Франка у даному випадку поєднала двох геніїв української нації.
Для когось Іван Франко залишився у пам'яті лише персонажем зі шкільних підручників, а комусь погляди та переконання цього чоловіка змінили життя.
Можна сказати, що це геніальний чоловік український. Все своє життя і літературна творчість, і громадська діяльність, все було спрямовано на те, аби вказати українському народові шлях до кращого життя. Ну, для мене особисто він в першу чергу є як письменник.
Я вчуся в гімназії імені Франка, і для мене це є ще більш почесно, адже школа, в якій я вчуся, носить ім'я Каменяра. І в мене вдома є велика бібліотека всіх його п'ятдесяти томів, тому я думаю, що це дуже важливо вивчати його і перечитувати знову і знову.
Тернополяни сходяться на одній думці. Важко уявити боротьбу українців за свою суверенність і соборність без імені Івана Франка.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. А я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.